Come here, boy.
Блять. Ня. Скажи, від мене пахне єнотом. Пахне, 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 пахне. Чесно кажу. Пахне від нього єнотом. Смердиш!
Боже, яке кончене!
Почекайте, це треба так читати зараз. Ну то мені треба ще підготуватися в залі, щоб змогти всі сосиски подужати.
Oh my.
У тебе є ібупрофен? Голова болить.
Кинув гранату називається.
Destroy the control source keeping me in place. Sir, my orders are to protect the satellites, not attack an Imperial station. Do not question my authority.
Не після на високовольні проводи, вони від цього можуть заіржавіти. От саме заржавіють. Я з тобою згоден, козак. Радий тебе бачити, друже. Привіт. Привіт, привіт. Нічого, як заржавіють, так і Все ясно. Я поломаний сьогодні. Я сьогодні дуже поломаний. Зараз гра вилітає, і я знову буду з ним битись. Якщо так, то я тоді просто нахер офаю цей стрім.
A few moments later.
Кусок гівна. Щоб тебе підняло, сука, і гепнуло. Сука!
Fuck this.
Все? О, блядь. Єбу мать, що ж ти, сука, таке стрьом? Ой, а там хтось є. Пацани! Відкрийте двері! Пацани! Пацани, я свій! Сука, я ж задовблю. Добре.
Що? А, вони в іншу сторону відкриваються, сука. Окей. Сука, в думі, де, в принципі, нема чому злякатися, просто бери зброю і хірач демонів, я все одно умудрився злякатися. Дякую за перегляд. А якщо вам сподобалось відео нарізки, можете підтримати мене донатом, посилання під відео. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайки та коментувати. Також раджу підписатися на наш Twitch канал, на якому ми граємо різні ігри та чудово проводимо час разом.